Був військовим в Державній прикордонній службі. До того контракт у мене був тут, а в шістнадцятому батальйоні п'ятдесят восьмої бригади. Брав участь в Кримському, в зоні бойових дій, потім два роки Нью-Йорку, звільнився. Там же зустрів свою дружину, теж військова, була на посаді стрільця, потім повар, гранатометник. Дізнались, одружилися в сімнадцятому році, дізналися, що чекаємо дитину. Вона ушла в декрет, а я закінчив контракт. Після контракту звільнився. Якось побув вдома чуть більше року, мабуть, там по стройках поїздив, побував за кордоном у Польщі. Приїхав і кажу, мабуть, потреба вертатися. Думаю, щось змінити. Пішов у Державну прикордонну службу. За два місяці до повномасштабного вторгнення відправляють в учебку в Черкаси. Їду з хлопцями, кажу, хлопці, додому ми вже не вернемось. Вони кажуть, як це не вернемось? Кажу, буде війна, звідки ти знаєш? Кажу, кажу, чуйка в мене така, кажу, мені, кажу, останній місяць сниться війна, кажу, повномасштабна війна. Та ні, вони шуткували, що ти каже, Т С Н, Т С Н, я все за нов-, за новинами слідкував. Ну, приїхали ми, пройшли місяць навчальний термін. двадцять четвертий ранок, наш підрозділ був черговий по тривозі в начальному центрі в Черкасах. Вибігаємо на вулицю, по тривогі підняли, але я вже не спав, ракети почали літити. У нас повинен був екзамен бути по англійській мові. А я кажу, ну що, хлопці, кажу, ви мені не вірили. Нас евакуювали зразу в ліс, дочекалися, поки зброя приїде. Перше питання було, в кого є бойовий досвід в офіцерів. Вийшло нас не дуже багато, п'ять людей з бойовим досвідом з Мар'їнського напрямку, з Кураховського там. Ну, у мене хлопці були ті, які від срочки ховалися. Я кажу, ну, от хлопці не трогайте, я піду, у мене досвід є, кажу, з одного міста. І п'ять офіцерів було. п'ятдесят п'ять прикордонників нас відібрали. За ніч підготували нас, готували в підвалах. Зачистка місцевості, городської місцевості, магазини, там, як себе поводити, бо це для нас було щось нове. Зброю показали, хто що, то автомат, понятно, що любий возьме і буде стріляти. А зброю там ер пе ге, ес ве де, там, а ге ес, хто що по кругу там до ранку нас тягали, дали дві години поспати, утром сіли. Ну я вже розумів, що ми повинні були йти або на штурм якогось міста, або на зачистку.
Е, Приїхали ми е, на охорону Державної адміністрації, Державної прикордонної служби в Києві, бо там е, на той час е, був ретранслятор зв'язку, радіозв'язку. Е, Тільки розгрузили боєкомплект, е, два Урала розположилися, дві доби ми побули на охороні, ну кажуть, хлопці, загружайте, завтра їдете. Ми куди, що нас прикомандирували до сімдесят другої бригади, якщо мені не зміняє пам'ять. Е, Але ми не знали, куди ми їдемо. Ми заїхали, спочатку заблукали, але вже нас крили, плотна артилерія крила. Е, з- Повернулися назад, к вечору ми доїхали. Е, Дивлюся міст, ну я не розумію, де ми є, бо місцевість для мене знайома була, але розуміли, що десь в- недалеко від Києва. Е, Плотні обстріли, бомбардування, авіабомбардування, біля нас танк робить, е, Збройних силах були двохсоті, трьохсоті вже. І кажуть, е, хлопці, вам на той берег, вас там вже чекають. І ми цепочечкою так через місток, через Ірпінь, через річку перейшли, я читаю надпись «Гостомель». Не ожидав, телефони були виключені. Е, Там нас зустріла сімдесят двойка, е, дозор. Вони нас трохи провели до центру Гостомеля, я сказав, хлопці, тут тримаємо оборону, на ранок чекаємо штурм. Телефони бажано вмикати по одному, але нас вже дуже плотно крили мінометний, артилерійський обстріл. Ну, дали добро включити телефони, я віддзвонився, сказав своїм Гостомель. Тяжко споминати. В четверту ранок почали штурмувати, нас покинули. Нас залишилось п'ятдесят п'ять прикордонників і не наші трьохсоті. За десять хвилин ми дізнаємося, що ми самі. Трьохсоті медики надають допомогу. дванадцять годин ми тримали бій, дуже важкий проти десантури. Потім повернувся дозор і каже, хлопці, що ви тут іще робите? Ми кажемо, як що, оборону тримаємо? У нас були двохсоті кацапи лежали, ми в рацію чули, як їхні офіцери кричать, що там за спецура зайшла. Ми на їх тижневу Б К витратили, що, що, хто, ми не можемо нікого, що, як вони там окопалися, що. І ми розуміли, що ми даємо їм жару. Ну, ми самі цього не ожидали, бо нас, ну, грубо говоря, десять людей бойових було, а то всі остальні хлопці вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Заходить дозор, каже, хлопці, у вас п'ять хвилин є, щоб бити. На ваш квадрат визвана авіація з артилерією, вас будуть крити, бо вас, до вас дуже близько підходять, починають окружати. І ми розуміємо, що треба виходити. Ми питаємось вийти, нас криють, нам не дають. Ми вийти, нас криють. Ми вийти, і він каже, виходять, виходимо по запасній вулиці. Я кажу, хлопці, ні, виходимо так, як заходили. Я кажуть, ні, в сусідній паралельній вулиці йдемо. Я кажу, ні, виходимо в центральне. Заходили в центральне, виходимо.
Добре, йдемо в центральний. І так вийшло, що я вгадав, мабуть. Бо якби ми пішли паралельно вулиця, нас би всі би поклали. Бо кацапська артилерія, гради, саушки ложили іменно по цій вулиці, а наша по парку Гостомельському ложила. І ми якраз посеред двох огней йшли, вийшли всі такі в шокі були. І ми розуміли, що обратно річку перейшли, а куди діватися? Автобуси наші всі, які ми добрались, розбились. Кажуть, шукаємо собі ями, хлопці, і спимо в лісу. На вулиці ночі мінус п'ять, ми насквозь мокрі від поту. Ми пройшли, ми заходили три години до центру Гостомеля від вивіски Гостомель, а виходили з трьохсотими дядьки, кілограм по сто п'ятдесят у нас на руках були. Ми вийшли, мабуть, хвилин за вісім. Я, як другий раз ми заїжджали, вже Гостомельський аеропорт, там Мощун брали, Старий Петровці в охорону. То я дивився, і я кажу, хлопці, а як ми це пройшли? Ну, тобто на такому адреналіні ми витягували, я не знаю. Звідти, е, ну, в мене бажання було одно. В мене, я розумів, моя дружина була в Глухові, а, з дитиною, з маленькою, батьки були. У мене було бажання, я не знав, що буде далі. Освободити це місто, якщо вийде, добиратись до своїх. Трошки тоді наші віджали дороги, я знайшов автівку дружині, її вивезли на Полтавську область. Я повернувся до своїх згодом. На посаді був водія, був в Державній прикордонній службі. Згодом е, почали до нас появлятися ці Б П Л А, скиди, все. Мене це зацікавило. Згодом командир підрозділу запропонував відучитися. Я кажу, так, мене це цікаво, тобто я хочу. Поїхав, відучився на розвіддрона, літав, потім став командиром розвіддрона. З відпустки приїхав, каже, є хлопці, ми робимо свою F P V ударну групу, але не виходить прилетіти кордон. Зможеш? Я кажу, знаю, що ти зможеш. Я кажу, так, зможу, а чому б і ні? Ну, буквально за пару днів ми вже прилетіли кордон і почали нищити ворога. Бо напроти наших позицій, недалеко пункту пропуска Тьоткіна, вони залилися бетоном. І це дуже важко було, хоч снаряди там, да, бували, та емки розбирали, щоб більше нанести враження. Саме важке, це, мабуть, було для мене початок Курської операції. Бо е, саме основне, е, да, взяли на себе Збройні сили, вони взяли штурм. А наша задача була прикривати і відволікаючий маневр. Тобто ми розбивали, е, антени розбивали, трансформатори розбивали, камери спостереження, прикривали піхоту. Якщо ви знаходили десь якийсь міномет, то наша задача була знищити. Но е, в ответ йшло все: гради, каби летіли, фаби летіли, артилерія, все, що могли, якщо вони знаходили, де були Б П Л А, це все вони старалися випалити, вибити. Ну, поки основні удари йшли на Суджу, як нам вся відома Курська ця операція, ми потрохи захищали, ну, хлопці ми прикривали Тьоткіно.
Звільнився я, в мене народилася третя дитина, дружина народила. І я звільнився за сімейними обставинами, троє дітей до вісімнадцяти років. Побув вдома трошки менше, ніж дев'ять місяців, я себе не знайшов у цивільному житті. Думаю, куди ж мені піти? Думав, предлагали заново, там, в РУПАК, БПЛА, прикордонник. Я кажу, хлопці, все розумію, ну чогось мене не тягне на дрони. Ну це бачити, це те ж саме, що вживу. Більше мене тягне, я постріляв би, може, побігав би, ну не дрони, кажу, чогось от, сам, да, боюся дронів, бо дрони це технології, це зараз реалії війни, це все на дронах. Ти їдеш, ти думаєш, хоч би тебе цей дрон не догнав. Так само ж і ти розумієш, що в будь-який момент, так як ти за кимось ганявся на цьому дроні, що цей дрон може рано чи пізно догнати тебе. Думав, думав, звернувся в шістнадцятий, в рекрутну компанію шістнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої бригади. Міша мене сопровождав, у мене тут побратим, друг дитинства, побратим, разом на перший контракт йшли, залишився. І я до нього в роту прийшов на посаду командир бойової машини, командир відділення. Прийшов сюди, підписав контракт, уже третій контракт на моєму житті. Ну, не знаю, задумуюсь на офіцера, але поки не вагаюсь. Не знаю чому, може просто мені краще серед своїх солдат і сержанти, як це, не знаю. Може офіцери ще, може я для себе ще не виріс. А так поживемо, побачимо. Бажання одне, щоб поскоріше закінчилась війна ця, або щоб ми її закінчили. Я нікого, як кажуть, там, не хочу заставляти, ну, ті, хто ховаються, це їхня вина. Але хочеться сказати одне, якби е, тоді, в двадцять другому році, е, не силою заставляли, як зараз, там, вилавлювати, може не вилавлювати, е, щоб упрашувати кожного, там, за кожним бігати, щоб прийшли у військо, там, допомогли, бо люди закінчуються, це війна, це правда, реаліті житті. Якби тоді всі встали, ті, які Царство Небесне вже залишилися на тому світі, може б ми вже тоді би вийшли на кордони. Но зараз це дуже важко, коли кожен ховається або відкуплюється, або ще щось. Ну це, це дуже важко, людей мало, люди виснажуються. Зараз війна більше, от дрони це для мене зараз може страшно, да? А раніше, от, коли ми зайшли в Гостомель, був коврове бомбардування авіа. І от я думаю, я тоді стою, я готовий, я хлопців, які не воювали, готовий. Кажу, хлопці, кажу, може бути всяке, можна і під себе в туалет сходити, кажу. Це нормальне явлення, кажу. Це все нормально. І я не ожидав, під туалет під себе ніхто не сходив. На мене тіліпало, я кажу, знаєте, кажу, всяке було, кажу, і танки стріляли, кажу, і вертольоти літали. Ну оце, кажу, для мене щось нове.
Оце, кажу, для мене нове. Зараз там буває, там на позиції буде цього, да, каби, фаби. Летить, та летить, і ще можна десь виглянути, глянути, а де воно там упаде. Та раз на раз не приходиться, може на тебе упасти. Ми сиділи в посадці, ми спереду, а товариш а, ззаді в посадці, летіли два каби, ми знали, що вони летять. Один, виходить, впав перед нами метрів п'ятсот, а другий трошки ззаді, за другій позиції. А я хлопцям дзвоню, кажу, ви там як? А мене товариш, побратим, він не, не любив літо, жара, спати в бліндажі. Він на вулиці постила собі каремат, спить під деревиною. Каже, знаєш, каже, три місяці проспав на вулиці, але зараз матрас несу в бліндаж, каже, бо я проснувся в воздухі. Це е, сім'я моя, в мене дружина, да, з шістнадцятого батальйону. У мене дружина взагалі Авдіївську промзону тримала. Е, так як дружина була поваром, голодний ні, ніколи не був. І куди наряд? Кухня. Все, кухня — це мій наряд самий улюбленіший не був, бо до дружини поближче. Ну, тоді, на жаль, вже немає тих командирів, дай Бог, щоб вони живі були, я не знаю їхню долю. Багато хлопців погинуло, але щось тут є своє. Домівка вона. Загортованість, перший бойовий досвід почався звідси. Може, воно так і треба.